Усім привіт! З вами Ніка. І сьогодні останній день у дві тисячі двадцять третьому році. І я вас всіх е, вітаю з наступаючим новим роком. Всіх дуже люблю. Дякую всім, хто дивився мій канал. Дякую вам. Ви мої лапочки, зайчики. Муа! Ну а сьогодні у нас буде барабанна дроб D I Y. D I Y, і ми будемо робити ось цих гноміків. Ось цих. <laughs> Вони мені дуже сподобались, і я хочу їх зробити, тому давайте поїхали. Перше, що нам потрібно зробити, це такий помпончик. Ось такий. Я його не стала купляти. І знаєте, з чого я його зроблю? Із пряжі. Цього нам знадобиться пряжа, фетр, пластилин, він у мене десь там схований, і нитки та е, іголка. Нам потрібно буде зшивати. Давайте почнемо. Спочатку потрібно зробити помпончик. Як робиться помпончик? Ми наматуємо дуже багато пряжі на руку. Зараз повернусь, коли домотаю. Ось десь ось так нам потрібно намотати. А пряжа, до речі, може бути як і сіра, як і біла, але якихось таких приблизних кольорів. Тобто не червона, не синя, тому що це якби тіло гнома. Ось гном. <laughs> Коротше, далі відрізаємо. І потрібно ще відрізати ось такий маленький кусочок. Далі знімаємо цю всю штучку. І як ось так в нас вийшло. І далі ось тут посередині ми зав'язуємо вузолок чи два. Зараз повернусь, коли зав'яжу. Ось так вийшло. І тепер у нас є такий проходик, і типу ось так. І ось тут нам потрібно відрізати. Відрізанькаємо. Тіки-тіки. Ось такий помпончик у нас вийшов. Але він дуже волохатий, тому я його зараз підрівняю і повернусь, і ми будемо робити наступну частину. Ось у нас і готовий ось такий помпончик. Тепер потрібно зробити шапочку. У мене буде вона із такого ось фетру. Я виріжу зараз а, заготовочку і його зішью. У мене, в мене трошечки здало нерви, і мені було якось не до того, щоб зшивати цю шапочку, що ще. Я просто вирізала і наклеїла. І ось так він виглядає зараз. Трошечки схоже, але мені здається, тут трошечки потрібно його підрізати. І залишилось зробити носик. Але якщо ви хочете, а я, напевно, хочу, можна зробити сюди щось. Типу наклеїти, пришити, приклеїти. Коротше, Зараз повернусь. Ось такий у мене гном вийшов, хоч і трошечки він коцаний жи- життям, але все одно він трошечки мені нагадує гномів. Мені дуже сподобалось. Просто той самий процес, мені він сподобався. І хоч я його, напевно, кудись в найдальший куток моєї кімнати поставлю, але він прикольний. <laughs> Назову його Гоша. Ото Миколай, а ото Олексій. Ото Олексій. Коротше, всім доброго нового, нового року. Сподіваюся, ваші свята пройдуть ось так. Всіх люблю. Всім па-па!